Дві колежанки-перукарки Катерина Приходько та Софія Шумілова за чотири дні назбирали майже вісімдесят три тисячі гривень для Менського зоопарку. Купили продукти, ліки, лампи і сьомого квітня відвезли вісім тонн у Мену. Чернігівці і гроші їм на банку кидали, і смаколики приносили. За першу добу назбирали тридцять тисяч, за другу сума дійшла до сімдесяти двох тисяч, за чотири дні вже було майже вісімдесят три тисячі. Їжу рахували десятками і сотнями кілограмів, варення сотнями літрів. Дівчата кажуть, аби не чоловіки, Влад Безуглий та Олександр Гринченко, не впоралися б. Вони разом з друзями збирали продукти по місту, звозили докупи, вантажили і розвантажували. Зустрічали вантажівки директорка зоопарку Зінаїда Максименко разом з працівниками. Директорка знала, що везуть допомогу, але що в таких масштабах Менський зоопарк стільки смаколиків одразу не бачив за всю історію роботи Зінаїди Сергіївни. Риби вистачить на місяць точно.
Юлія Семенець для газети «Весть».